Найкращу думку на тему, хто повинен воювати, еліта чи простий народ, і там, і там я пишу в кавичках, я прочитав у Тетяни Чорновіл, людини, яка була народним депутатом і яка з самого початку війни на передку, на нулі, і не просто там знаходиться, а реально воює, знищує ворожі танки, знищує ворогів, живу силу противника і буквально кожен день ризикує життям. Так от, зачитую з її Фейсбука. Нічого мене так не дратує, як заявочки, а чого діти депутатів не воюють? Бо це маячня. Міністри, депутати, чиновники та їхні чоловіки і діти не будуть воювати, бо народ вибрав у владу не еліту, шляхту, аристократію, а антиеліту. Антиеліта не піде добровільно на фронт. Це не їх природа. І ви, народ, свідомо таких обрали. Так чого тепер волати, як дурачки? Чого вони не воюють? Бо ви таких обрали. Серед мільйонів українців ви обрали бидло. Бо ви обрали слуг, ви обрали нові обличчя. Головний критерій добору у владу на минулих виборах був, щоб особа ніколи раніше не була помічена в роботі на державу, не була у владі, на майданах, не брала на себе відповідальність за жодні процеси в Україні. Це могли бути хороші, красиві, позитивні самки і самці людського роду, яких ви вибрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але вони всі, як на підбір, були антиеліта. Отож не репетуйте, чого вони не воюють. Бо антиеліта не воює. Вона плоть від плоті, кров від крові така ж, як ті ухилянти, що тікають через Тису. До речі, ви знаєте міністрів, які прийшли у владу з Майдану, які воювали і воюють? Я знаю багато, пише Тетяна Чорновіл. Не пишу прізвища, бо хочу, щоб ви накидали в коментарях. А ви знаєте хоч одного екс-посадовця команди Зе, які воюють? Де Гончарук, де Данилюк, де Рябошапка? Інших не згадую, бо їх прізвищ не знала і не запам'ятала. Але де на фронті хоч хтось, хто був міністром в уряді Зе? Хоч єдиний хтось. Вибрали суцільну антиеліту. Країною править бидло, яке не має воювати. Бо його хоч на нуль вивези, здасться без бою. Отака от думка. По-моєму, краще вже і не скажеш. Народе, ну ти ж вибрав тих, хто е- надурює державу Надурює народ і рже. І ти ржеш. Як класно ті, кого ти вибрав, надурюють державу і народ. Так що ж ти хочеш? Щоб той, хто тебе надурює, пішов за тебе воювати? Ти ідіот, народи? Чи як? Чи ти коли е, кажеш, народе мій, е, що депутати повинні воювати, то ви е, опозицію маєте на увазі? вісімнадцять депутатів фракції Порошенка, яких ви із чотирьохсот п'ятдесяти соізволили вибрати до вищого законодавчого органу. То це вони повинні. Порошенко і оці його вісімнадцять соратників повинні самі піти воювати і всіх своїх рідних, мабуть, з пристарілими з жінками, дітьми і пристарілими батьками відправити на війну. Та, така логіка у тебе, народи? Ні? Тому що ті, кого ти вибрав приймати рішення, розпоряджатися країною, а вони розпоряджаються для того, щоб е, набивати кишені виключно, вони точно воювати не підуть. І нема чого дивуватися і возмущатися, якщо в тебе є хоч трохи клепки в голові.